Аріна у карате вже 4 роки. У цей спорт її привів батько. З першого заняття зрозуміла, що без цього вже не зможе. Відтак наполегливо тренувалася, а нещодавно отримала нагороду за свої старання. Здобула 9 медалей на кубку, 4 золоті та 5 бронзових.
Коли ми готувалися, я завжди вірила в найкраще. Я думала, що все буде добре. От, ну, в цілому так і вийшло. Я хочу подякувати своєму тренеру Катерина Барабаш. Вона найкраща, вона мене підтримувала завжди. Моя команда мене підтримувала.
Криворізькі каратисти повернулися з Черкас із перемогою. Там відбувся 19-й Кубок України та всеукраїнські змагання Кубок нації з фунакоші шотокан карате. Серед понад 300 учасників з різних регіонів саме криворіжці впевнено заявили про себе і вкотре довели, що наше місто виховує справжніх чемпіонів. За 2 дні напружених поєдинків і результат вражає – 190 медалей різного гатунку. Лише серед юних спортсменів до 14 років майже сотня призових місць, а у старших категоріях ще 91 успіх. У кожній віковій групі криворіжці серед переможців.
Наші спортсмени показали достатньо високі результати нашої федерації, тому що ми за 2 дні назбирали таку велику кількість нагород, це 190 медалей, тому що ми вивозили достатньо велику кількість дітей і спортсменів, тому що ми готувалися досить довго до цього турніру. І плюс ми дуже задоволені тим, що всі кращі нагороди і кращі відмітки спортсменів забрала саме наша федерація, тому що серед і дітей, і юнаків, і також і дорослих наші тренери також виступали, отримали найвищі нагороди і були відмічені як кращими спортсменами турніру.
Криворізька збірна показала не лише силу, але й справжній командний дух. Це останні змагання подібного масштабу цьогоріч. Бажаємо нашим спортсменам нових перемог, яскравих турнірів і ще більше приводів для гордості за рідне місто. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.